У найближчий тиждень в Україні очікується різка зміна погоди. Наприкінці літа, початку осені по всій країні істотно похолодає. Вдень температура опускатиметься до +17, +20, а вночі місцями буде лише +6, +9 градусів. Періодично очікуються дощі та грози. До кінця тижня погода стабілізується і стовпчики термометрів знову поповзуть вгору. Про це свідчать дані «Погода УНІАН». Так, тиждень в Україні почнеться з спекотної погоди. Лише на крайньому заході вже трохи знизиться температура до +24, +27 градусів. На решті території країни буде переважно сухо і без опадів, а повітря протягом дня прогріється до +28, +33 градусів. У вівторок, 30 серпня, на заході України та місцями на півночі температура опуститься до комфортних показників у +23, +26 градусів. На решті території все ще буде літня спека до +28, +35. У Харківській, Полтавській та Кіровоградській областях очікуються грози. В останній день літа, 31 серпня, спекотна літня погода залишиться лише на сході та півдні України, а також у Дніпропетровській області. На решті території стовпчики термометрів покажуть комфортні +23, +27 градусів, а на північному заході і в Чернігівській області температура опуститься до +20, +23. Осінь на більшій частині України почнеться з прохолодної погоди. Так, на заході, півночі і в деяких центральних областях протягом дня температура не підніметься вище +18, +21 градуса. На півдні температура знизиться до +25, +28, а на сході тепло розподілиться нерівномірно. На Харківщині похолодає до +22, а в Донецькій і Луганській областях буде ще спекотно до +27, +29. У Криму грози. У п'ятницю 2 вересня в Україні стане ще прохолодніше. Особливо холодною буде ніч, адже на заході і півночі стовпчики термометрів опустяться до +6, +12 градусів. Вдень також найпрохолодніша погода очікується в західних і північних областях – +17, +20. У центрі буде +21, +24, на сході +21, +25, а на півдні повітря прогріється до +24, +27 градусів. У Криму знову грози. На вихідних 3 і 4 вересня погода в Україні почне стабілізуватися. Ночі стануть комфортними, ночі стануть комфортнішими, а температура по всій країні вирівняється до +19, +23. Також в суботу 3 вересня місцями в центральних і південних областях пройдуть дощі. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.